У травні цього року, коли у Рожищі відкрили представництво фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», до працівників звернулася громада Топільного. Люди хотіли, аби у їхньому селі облаштували дитячий майданчик. Вже тоді колектив ініціаторів розробив проект під назвою «Щаслива дитина. Багата країна».
Звичайно, ми ж зразу відгукнулися, так як це був наш перший, перший проект е, ініціативні громади. Приїхали, вивчили ситуацію. Фонд з радістю відгукнувся на пропозицію підтримати проект, адже діти – це наше майбутнє.
У Топільному живе більше півтори тисячі людей, серед яких чотириста дітей. Спеціально облаштованої території, на якій малеча могла б активно проводити дозвілля, не було. Довго громада радилася, де розташувати омріяний майданчик. Територія біля храму виявилася найоптимальнішою. Вже в день яблучного спаса у селі Топільне відкрили ігрову зону. Свяченою водою кропили не лише святкові кошики, але й майданчик.
Я дуже задоволений, що у вас така активна громада, що ви дійсно зібралися, ви зорганізували цей проект. В цьому проекті дуже велика ваша частка.
Сільські активісти щасливі, що їх почули та допомогли втілити задумане в реальність.
Діти, те, що ми в них вкладемо, те ми будемо мати і на майбутнє. Ще не встигли встановити гойдашки, як вже були дітки. Тобто всі щасливі, всі задоволені. Це надихне нашу громаду для участі в інших проектах.
На облаштованій території гамірно діти випробовують новий ігровий майданчик.
Мені всі подобаються качелі.
Мені дуже майданчик сподобався, бо я тут ще, ще з багато друзями познайомився.
Не менш задоволені майданчиком і батьки. Для їх малюків встановили якісні ігрові споруди – гірку, гойдалки, каруселі.
Перше, що в нас тут з'явився цей майданчик, і я дуже задоволена, що в нас дійсно таке є.
Виходили, гралися, відпочивали, тож дуже задоволені.
Дуже добре, що таке дозвілля для, для діток, а особливо, що іменно тут, на території церкви.
Дитячий майданчик – це перший проект, який фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» спільно з громадою втілив у Рожищенському районі. Люди переконалися, що спільними зусиллями навіть у скрутні часи можна подбати про благоустрій свого села.